Панас Петрович Карпенко-Основ'яненко. Називається «Не той щасливий, хто червоного капелюха має, а той, хто свого серця слухає». Ява перша. Вишневий садок біля хати Степана Червоношапченка, заможного селянина. Садок огороджений чепурним тином. Дерева охайно побілені, трава свіжо викошена. У садок з кошиком входить Галя, дочка Степана, і, співаючи, починає збирати ягоди. Галя. Я гарненька молодичка, довгі коси, біле личко, в мене сукня чепурненька і капелюшок червоненький. Віє вітер по діброві, пестить мої чорні брови, сонце з хмарки виглядає, білі ручки зігріває. Я не баришня й не панна, а люблю свого Івана. Буду вік його кохати, аби горя не зазнати. Іванку, де ти? Як же я скучила за тобою? Від учорашнього вечора не бачилися. От збираю вишеньки, і в кожній ягідці твоє обличчя бачу. А до дерева прихилюсь, стан твій стрункий згадую. Перестрибуючи через тин, у садок вбігає Іван, Степанів наймит, вродливий, але бідний хлопець, сирота. Іван. Тут я, Галю моя кохана, тут я, квіточка моя білолиця. Поспішав до тебе, ледь ноги не позбивав. Бодай на хвильку тебе побачити, а тоді знову до роботи. Загадав мені твій батько стайні прибирати, то, мабуть, і до вечора не впораюсь. Галя. Ох, Іванку, соколе мій працьовитий, як же мені шкода, що лиш поспіхом можемо бачитися. Ну нічого, одружимося, будемо разом працювати. Куди ти, туди і я. Іван. Ой, Галю, солодкі мені твої слова, та чи погодиться твій батько на наш шлюб? Твоя родина заможна, а я сирота без роду племені. Галя. Погодиться, Іванку, неодмінно погодиться, а ні, то я його вмовлю. Іван. Вірю, Галю моя, так воно й буде, не зможе батько твоєму проханню одмовити. Дозволь-но я тебе поцілую, та й побіжу працювати далі. Цілуються. Галя. Ну досить вже, затятий який. Біжи вже, щоб нас тут не побачили та халепу нам не зробили. Іван перестрибує через тин і зникає. Ява друга. Кімната Степана. Степанова дружина Параска порається по господарству. Степан.
Параско, біжи-но зараз до Палашки та розпитай у неї, як кофій заварювати. Бо я Омелькові наказав, аби з города самовар, кофію і сахарю привіз. А як його заварювати, хто зна. Скоро серйозного гостя частувати будемо. Тут треба, як то кажуть, не вдарити в грязь ліцом. Параска.
Ой, лишенько моє, які такі гості? Вік без самоварів жили й лиха не знали, аж тут він чогось надумав. Розумом на старість стерявсь, чи що?
Степан. Цить, стара, не тямиш нічого, то мовчи. Я хочу нашу Галю добре пристроїть у життю, аби не скніла вік за городом та за тваринами, як ото ти. Оце ж я їй жениха підшукав у городі, як їздив іск на зловредного сусіда нашого Комарницького подавати. Параска.
Ой, дивлюся, зовсім ти глуздом з'їхав з отими своїми ісками та контрабуціями. Нащо нам городський жених? Хіба Галя не Івана любить? Він хоч і бідний, а працьовитий, і така хороша з них була би пара.
Степан. Що верзеш, дурна бабо? Щоб я, перший господар на селі, свою дочку за наймита отдав? Не, Параско, буде чоловік нашої Галі чиновник, та не який-небудь, а цілий колезький регістратор. Волковецький Порфірій Ігнатович. Людина благородна. Він у присутствії кожен день буває, великі справи через нього крутяться. А там, гляди, твої внуки ще дворянами будуть.
Параска. Ти диви, зовсім йому клепки повибивало на старість. Куди нам до чиновників та дворян лізти? І де ж він, той регістратор?
Степан. То кажу ж тобі, їде до нас, нетямуща. І привів же мене Бог з такою одружитися. Біжи, марщій до Палашки та Прокофій розпитай, поки я геть не розсердився.
Параска. Та біжу вже, біжу, хіба тобі заперечиш?
Убік.
Божевільний, ну чисто божевільний.
Параска йде, заходить Галя. Галя.
Тату, чого це мама такі засмучені пішли?
Степан. Скільки тобі товкмачити? Не кажи на мене цього мужицького слова. Називай мене папінька, привчайся до благородного обращення. Сідай отут, ось тобі п'яльці, будеш вишивати. Галю.
Та хіба ж я вмію, тату? Ой, папінька. Та я й не вимовлю такого. Я ж вишивати зроду не вчилась.
Степан, нічого, навчишся, а поки хоч вигляд роби. Зараз жених з города приїде, хай побачить тебе за благородним заняттям.
Галя. Який жених? Тату, не губіть мене, прошу. Я люблю Івана, і крім нього нікого мені не треба.
Степан: цить, ану не сердь мене своїми витребеньками. Не буде такого, щоб Степан Червоношапченко свою дочку за наймита безродного віддав. О, чую вже коней. То твій жених, колезький регістратор, мерщій за п'яльця.
Галя з плачем кидається Степанові в ноги. Тату!
Степан: який я тобі тато?
Галя: папінька!
Степан: не переч мені. Йде. Ява третя, входить Волковецький з гітарою. Волковецький. Добрий день, Галина Степановна. Превеликое удовольствие мені бачити ясне ваше обличчя і неземну вашу красоту. Ви вишиваєте?
Галя. Та ні, я не вмію. Це батько мене присилував за п'яльця сісти, щоб вам сподобатися. А я вас не знаю і не люблю.
Волковецький: нічого, Галина Степановна, от вийдете за мене замуж, то полюбите. Ми з вашим папінькою вже це діло обставили, так що ждет вас зо мною щастя і благоденствие. Грає на гітарі і співає. Встала луна над ночною Гранадой, слышишь, красотка, мою серенаду. Лишь о тебе буду петь и мечтать я, выйдешь скорее, пади мне в объятия. Позвольте обнять и поцеловать вас в знак нашого майбутнього щасливого брака, дорогая Галина Степановна. Намагається поцілувати Галю, вона виривається.
Галя, та кажу ж вам, я вас не люблю і пісні ваші слухати не хочу. Ох, тату, тату, чи ж ти мене занапастити вирішив із цим противним чоловіком? Та я скоріше життя собі вкорочу, аніж за нього піду.
Шум за сценою. До кімнати входить невідомий, слідом за ним розгублений Степан. Степан. Позвольте, що за оказія, що невідома особа в дім поважного господаря вривається? Я зараз гвалт кричати буду. Невідомий.
Шановний добродію, я вже вам відрекомендувався. Ксенофонт Мисливський, судовий виконавець. А ось моє предписание. Согласно статьи 94 Уголовного уложения и соответственно постановления мирового судьи заарештувати за розтрату та фінансові злоупотреблення колежського регістратора Волковецького. А поскольку нам стало відомо, що добродій Волковецький скривається у вашому маєтку, то мені дано повноваження тут його затримать і доставить у відділок жандармерії для дознання. Пройдемте, добродію.
Бере Волковецького під руку і виводить. Параска входить.
От, чоло моє серце, казала я тобі, щоб ти на старість глуздом з'їхав, що хотів нашу Галю за чиновника отдати, а ти мені дурна, не тямиш.
Степан падає в крісло. Ой, лихо, наче змія моє серце стиснула і не відпускає.
Та як же я ледь шахраєві не повірив і доньку свою не віддав. От і довіряй після цього чинам і званіям. Пробач мене, доню, що ледь не занапастив тебе. Не дай померти без твого прощення. Галя кидається до нього.
Не помирайте, тату, краще благословіть наш шлюб з Іваном і знайте, що ваша донька щаслива з коханим чоловіком. А образи я на вас не тримаю, тільки живіть.
Степан, та добре вже, благословляю вас, бо зрозумів, що не на чини дивитися треба, а серця свого слухати. А в тебе добре серце, доню, і воно знає, де твоє щастя. Покличте но мені Івана. Іван входить.
Ось я, вірний ваш наймит, на коліна перед вами падаю й уклінно прошу руки дочки вашої Галі, бо кохаю її більше за життя.
Галя й Іван стають перед Степаном на коліна, Степан кладе руки їм на голови, Параска обіймає всіх. Степан. Живіть у мирі, діти мої, і слухайте свого серця. Ось вам моє й матусине благословення. Всі плачуть від щастя. Завіса.